Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, план ХДС ХСС щодо українських біженців в Німеччині в разі дострокових виборів. Деталі в цьому відео. Що сказав Трамп в переговорах з лідерами ЄС щодо України і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб підтримати розвиток україномовного контенту, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку та просуванню українського YouTube. Дякую вам. Отже, більш ніж половина німців після новин про розпад коаліції заявили, що не шкодують про це та підтримують швидке проведення дострокових виборів. 59% респондентів схвально відреагували на розпад світлофорної коаліції після тривалих суперечок між партіями, ви знаєте, учасницями. 40% німців вважають головним винуватцем розвалу вільних демократів, а 26% зелених і лише 19% соціал-демократів. Партнерські партії ХДС і ХСС, які будуть приймати участь у виборах, вони названі скорочено Союзом. Традиційно вони є найсильнішою партією в Німеччині. Один із політиків партії ХДС, це Карстен Лінеман, він представив реформу, яку пропонує його партія, яку вони хочуть впровадити. Це скасування Бюргергельд і введення нової базової допомоги з вимогами до працездатних, зменшення підтримки для українських біженців, виведення їх на менші виплати. Пенсіонери в Німеччині зможуть заробляти до 2000 євро без податків. Також уряд Німеччини схвалив законодавчі зміни для запровадження нової військової служби. Ви знаєте, що це все пов'язано саме з ситуацією, яка відбувається в світі, з війною в Україні. Відтепер молодь в Німеччині, яка досягла 18 років, має заповнювати цифрову анкету щодо готовності до служби. Жінки, до речі, також можуть це зробити, але за бажанням. Міністр оборони Борис Пісторіус зазначив, що в разі загрози державі ми не маємо повної бази призовників. Це перший крок зараз Німеччини до можливого відновлення обов'язкової, до речі, служби, скасованої ще у 2011 році. Взагалі зараз в Бундесвері бракує особового складу менше ніж на 180 тисяч солдатів і близько 60 тисяч резервістів. Для виконання зобов'язань перед НАТО Німеччині зараз потрібно близько 460 тисяч військових, з яких саме 260 тисяч мають забезпечувати резервісти. Базова підготовка триватиме 6 місяців з можливим продовженням до 23 місяців. Військові отримуватимуть зарплату від 1800 євро. Греція. Комуністи Греції заблокували рух колони з боєприпасами для Збройних сил України. Про це повідомляє портал Комуністичної партії Греції. Мер цього міста прокоментував дії мітингувальників. Він сказав, що мешканці Тірнавоса Не дозволять, щоб вантажі смерті, вони їх так назвали, пройшли через місто і не допустять подальшого втягування країни в імперіалістичну бойню. Взагалі Греція одна з найбільш залежних від Росії країн щодо природного газу серед членів Європейського Союзу. Це відіграло, звичайно, важливу роль у формуванні політики Афін щодо Москви протягом усієї війни в Україні. Оскільки Греція знає, що ця залежність є її слабким місцем, вона зараз проводить політику, яка визначає себе як транзитний пункт для енергоносіїв і намагається реалізувати різні енергетичні проекти. Як бачимо, в Греції влада та основна опозиція займають різні позиції у питанні допомоги Україні зброєю. Ізраїль та Хезболла. Хочу сказати, що Найм Касем нещодавно, це новий генсек Хізбалли, заявив, що дипломатичного урегулювання з Ізраїлем не буде. Він підкреслив, що війна завершиться лише після того, як Ізраїль припинить агресію проти Лівану. Касем також прокоментував перемогу Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах, заявивши, що Хізбалла не будує планів на основі американських виборів, оскільки вони не мають для них значення. Представник хуситів Мухаммед Аль-Букаїти підкреслив, що атаки не зупиняться за винятком випадку оголошення припинення вогню в секторі Газа. Він також зазначив, що прибуття Трампа до влади не змінить їхньої стратегії. Сполучені Штати. Сенатор від Флориди Марко Рубіо може стати новим держсекретарем Сполучених Штатів при Дональді Трампі. Про це повідомляє видання «Політико». В березні 2022 року Рубіо разом з іншим сенатором, республіканцем Часом Греслі, запропонував ввести санкції проти всіх російських державних підприємств. Після обрання Трампа президентом США Рубіо заявив, що війна в Україні зайшла в глухий кут і потребує завершення, зазначивши при цьому якби невероятну мужність і силу українців, які відбиваються від російської агресії. Трамп в переговорах з лідерами Європейського Союзу не дав жодних зобов'язань щодо України. Європейські лідери обговорювали, як допомогти Україні без підтримки Вашингтона і намагались переконати Трампа не скорочувати допомогу Україні. В Будапешті обговорювали можливі наслідки того, якщо Сполучені Штати припинять допомогу фінансову для України і військову. Зокрема, чи зможуть європейські уряди компенсувати зменшення цієї допомоги для України. Трамп, в свою чергу, виступав за швидке завершення війни, ви знаєте, але не сказав, чи зменшить США допомогу Україні. Європейські лідери, зокрема Макрон та Мелоні, висловили занепокоєння з цього питання. Трамп, в свою чергу, уклонявся від обіцянок щодо України в розмовах з іншими лідерами.
Президент Польщі, до речі, Анджей Дуда, він також вирушив до Сполучених Штатів для зустрічі з Дональдом Трампом. На заході також буде присутній Орбан. Дуда не консультувався з урядом Польщі щодо своєї поїздки, і Міністерство закордонних справ не знало про цей візит. Урсула фон дер Ляєн, в свою чергу, запропонувала Дональду Трампу замінити американським газом російський, який також поставляється в Європу. Російський газ для ЄС залишається дорогим, і заміна його на американський може знизити ціни на енергоносії. Фон дер Ляєн також додала, що після обрання Трампа президентом Європейський Союз прагне зараз до розширення торгівельних відносин. Загалом частка російського імпорту в ЄС зросла до 20% в першій половині 2024 року, в той час як американський газ стабільно складає 45%. Брюссель планує обмежити закупівлі російського газу в нових санкціях. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск також заявив, що найближчим часом можна очікувати заяви про припинення вогню в Україні. Відповідаючи на запитання польському радіо про ймовірний план Трампа щодо України, Туск припустив, що цей план ймовірно лише на стадії зараз підготовки. Втім, на його думку, скоро можуть з'явитися декларації про дату припинення вогню та про гарантії безпеки для України. Це без сумніву будуть рішення, які передбачатимуть менше втручання Сполучених Штатів в українські справи, додав він. Водночас Туск дав зрозуміти, що Польща не обов'язково погодиться з таким підходом. Звичайно, він наголосив, що рішення щодо війни в Україні не можуть ухвалюватись через голови не лише українців, а й наші. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!